В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні вісімнадцяте липня, саме з цим днем пов'язані життя і творчість таких знаних в усьому світі українців, як класик українського кіно Юрій Іллєнко та психіатр Микола Країнський. Саме сьогодні у Сполучених Штатах Америки відзначають День хот-дога, в Уругваї – День Конституції, в Іспанії – День праці, а за календарем ООН – Міжнародний день Нельсона Мандели. Головна подія минулих вихідних – резонансна спроба державного перевороту у Туреччині. У Стамбулі група військових оголосила, що бере владу у свої руки. Озброєні загони путчистів, використовуючи авіацію і танки, захопили будинок Генерального штабу і телецентр, розгромили приміщення парламенту і блокували мости. Президенту Ердогану вдалося звернутися до турків із закликом дати відсіч заколотникам. Люди вийшли на вулиці, і спроба путчу не вдалася. За останніми даними, під час заколоту загинули понад двісті дев'яносто осіб, понад тисяча чотириста поранені. Влада, оговтавшись, заарештувала кілька тисяч причетних до перевороту армійських офіцерів і чиновників та звільнила майже три тисячі суддів. Однак уже сьогодні у Стамбулі знову введено надзвичайний стан. У місто увійшов спецназ. Житомирські туристичні фірми просять земляків по можливості утриматися від польотів у Стамбул. За уточненими даними, жертвами кривавого теракту у французькому місті Ніці стали вісімдесят чотири особи, з них десять дітей, ще п'ятдесят чотири дитини поранені. Серед загиблих є один українець. Франція вшанувала жертви трагедії триденним трауром. І про інші неординарні події в Україні та світі. Світова спільнота відзначила другу річницю збиття російськими найманцями над Донбасом пасажирського літака «Боїнг», в якому загинули майже триста громадян. Стало відомо, що родичі кожного з них отримають по сто тридцять тисяч євро компенсації. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що міські мораторії на подорожчання житлово-комунальних тарифів є недійсними. На хабарі у сто тисяч гривень в Києві затриманий заступник голови Державної служби праці. Вчора у семи областях України пройшли вибори народних депутатів. Офіційних результатів іще немає. Послом Сполучених Штатів Америки в Україні затверджена дипломат Марій Йованович. Поезії Тараса Шевченка вперше видані арабською мовою. Головним тренером збірної України з футболу став Андрій Шевченко. А найкрасивішою жінкою усіх часів і народів визнана американська акторка Ембер Херд.
Все ближче знакове для нашого народу свято – День хрещення Київської Руси України, який ми відзначимо двадцять восьмого липня в день вшанування пам'яті хрестителя Київської Руси князя Володимира Великого. Обласне суспільне телебачення готує з цього приводу низку тематичних передач і відеороликів. Ось один із них.
Ну ось, дідусь із дерева і створив ікону. А знаєш, хто це? Це великий князь Київський Володимир.
Я знаю, ти мені розповідав, це той, хто хрестив Київську Русь.
<laughs> Правильно, і це було у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Він перший серед київських князів почав карбувати власну монету з зображенням Христа Спасителя із гербом Тризубом. До речі, ще з тринадцятого сторіччя у Ватикані в соборі Петра Великого існує ось така єдина в світі ікона святого рівноапостольного князя Володимира, на якій є і наш український герб Тризуб.
Шість тисяч рослин снодійного маку вилучили правоохоронці на Житомирщині. У Черняхівському районі на земельних ділянках, розташованих поблизу їх будинків, пенсіонерка та її дочка виростили посіви нарковмісних рослин. Подробиці у репортажі. Із грядок поліцейські вилучили майже шість тисяч рослин, а з подвір'я ще триста двадцять, які вже сушилися. Загальна вартість такого урожаю за цінами чорного ринку складає понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Це найбільші незаконні посіви маку, виявлені цього року, зазначає правоохоронець Віталій Прокопенко.
Це один із самих великих посівів, який був виявлений в поточному році на території Житомирської області.
Жінки виправдовуються, що, мовляв, це дикоростучий мак, який самостійно насіявся. Але видно, що рослини доглядали прополюючи, намагалися приховати серед іншої городини. Та й сушилося виявлене у подвір'ї маковиння не для кулінарних потреб.
Не сіяла, не садила. Це удюк, мак, самосій.
То на що ви його обробляли?
Я обробляла не мак, а картоплю, і капусту, і помідори. Там, де ходили ви між капусту помідорами, отам воно і росло.
Вона його не виривала, а оставляла, обсапувала. Ну, приїжджала ночами, бувало, дежурила. Бувало, бачили неї, що в чотири часа ранку їдуть, вона стояла в мене там під горіхом.
Втім, нині увесь урожай поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. Таке городництво може коштувати покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років. Нині триває досудове розслідування.
І ще про небуденні події у нашому краї. В області пройшла піша хода прихожан Римо-католицької парафії, триває всеукраїнський православний хресний хід. У Житомирі відбувся чемпіонат України з триатлону і турнір з плавання «Оупен дві тисячі шістнадцять». У селищі Денишах Житомирського району завершився фестиваль бардівської пісні, а в Брусилівському районі – ягідний фестиваль. Упродовж двох днів у Житомирі перебуватиме чудотворна Почаївська ікона Божої Матері, а обласне телебачення провело нове соціологічне дослідження на несподівану, можливо, для декого тему «Що таке щастя?» І буде знайомити цього тижня з відгуками земляків. А нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка цього тижня продовжуємо інформацію на тему «Франко – літературознавець». Йому належать понад тридцять робіт про Тараса Шевченка, Михайла Старицького, Лесю Українку, Володимира Самійленка та інших українських письменників. У літературознавчій спадщині Франка виділяються також праці про розвиток художнього слова в різних країнах Європи, аналіз таких шедеврів світової літератури, як «Одіссея», «Антигона» та інші. А за народним календарем сьогодні на Афанасія відзначали свято місяця. Якщо місяць продовжує грати, це передбачає хороший урожай. А ще наші пращури в цей день слідкували за хмарами. Якщо по небу пливуть жовті, нібито мед хмари, це на дощ. З цього приводу говорили: з гнилого кута південного заходу нагнало хмари. Буде дощ. Це була передача «Особливе про особливі події факти». Вже у найближчі години вона буде на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.